Як забезпечити належне правосуддя в умовах повномасштабної війни? Обговорити проблемні питання господарського судочинства зібралися судді цілої України у Львові. Свою робочу поїздку вони почали із вшанування пам'яті українських загиблих героїв на Личаківському цвинтарі і подяки усім тим, завдяки кому можемо сьогодні продовжувати жити і працювати. Працівники суду і самі добре знають, що таке «руський мір». Рік тому ворожа ракета поцілила у будівлю Миколаївської ОВА, де також був розташований господарський суд області. Тоді двоє його працівників загинули.
На сьогоднішній день, на жаль, четверо суддів загинули внаслідок своєї професійної діяльності. Велика кількість суддів є поранених, є загиблі серед працівників апаратів судів. Ми знаємо трагічний випадок Господарський суд Миколаївської області, в який влучила ворожа ракета і на місці загинув працівник апарата, а інша жінка, працівниця апарату, вона була дуже серйозно поранена, є інвалідом на все життя. Також треба сказати, що велика кількість наших суддів добровольцями пішли до Збройних сил України. Тільки в Верховному суді четверо суддів Верховного суду добровольно вступили до лав Збройних сил і на сьогоднішній день боронять нашу державу.
Війна Росії проти України ставить перед українським судочинством все нові і нові виклики. Постійні ракетні обстріли, повітряні тривоги і наслідки ракетних ударів росіян значно ускладнили судовий процес у нашій державі.
У багатьох господарських судах, так само, як і власне у людей, немає води, немає світла, немає зв'язку, немає можливості здійснювати судочинство, тим не менше продовжуємо працювати. Основні напрямки, над якими ми зараз працюємо, це те, щоб надати можливість через дистанційне правосуддя, щоб брали участь у судових засіданнях, для того, щоб не наражати, крім того, на небезпеку учасників судових засідань. Є пропозиції, які зараз напрацював Верховний суд, про те, щоб розширити можливість дистанційного правосуддя, зокрема, щоб і секретарі судових засідань, не тільки учасники, судді мали можливість брати участь у засіданнях дистанційно. Це для того, щоб не зривалися судові засідання, тому що дуже негарно впливає і на авторитет правосуддя, коли сторони приїжджають, витрачають час, витрачають гроші, а суд, на жаль, не може провести засідання через об'єктивні причини.
Велику підтримку і допомогу українським судам надають наші іноземні партнери, особливо поляки. З перших днів широкомасштабного вторгнення наші сусіди з нами пліч-опліч.
29 березня 22 року, 3 тижні, коли москалі тут прийшли, приїхали судді. Приїхали судді з України. Вони приїхали до нас, і вони у нас говорили про Руських фурах, в вантажних машинах, які приїжджали через нашу державу. І вони приїхали і говорили з нами, як закрити, щоб вони в Польщі не могли приїжджати. І через 2 тижні Євросоюз закрив кордон для руських машин.
З того часу наша співпраця з поляками лише набирає обертів. Сьогодні наші сусіди теж у Львові, аби допомогти у вирішенні нагальних проблем українського господарського судочинства.
Проблеми завжди в господарських судах є. У війну вони загострилися. Це і тривоги, це і відключення, це різні проблеми дистанційного судочинства, які сьогодні будуть обговорювати. Серед інших проблем буде обговорюватись проблема компенсації збитків, завданих агресором. У нас є польські друзі, делегація з польськими колегами. Ми багаторічні відносини підтримуємо багато років. І війна не зупинила це, а тільки відкрила нові грані нашого співробітництва. Тому ми їм вдячні і за сміливість приїхати сюди. Постараємося, щоб все було на високому рівні.
До слова, нині господарські суди України активно переймають досвід іноземних колег у веденні дистанційного правосуддя, яке дозволяє пришвидшити судові процеси і зробити його більш ефективним. Саме господарські суди розглядають справи, які стосуються завданої Росією шкоди українському бізнесу. Важливо, аби кожне підприємство мало доступ до правосуддя навіть в умовах широкомасштабної війни і могло стягнути з Росії завдані нею збитки.